Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю! До Дня захисників Запоріжжя вшанували пам'ять полеглих бійців. Зранку на алеї героїв зібралися сотні родичів загиблих, побратимів та містян. До нового меморіалу несуть квіти, запалюють свічки як символ вічної пам'яті. Серед тих, хто прийшов, родина Володимира Удода. Він став на захист України ще десять років тому, а з початком Великої війни в двадцять другому році знову пішов на фронт. Боронив Донеччину, де й віддав життя. Йому назавжди залишилося сорок один.
Назад би ніколи б не пішов, тільки вперед. Дуже добрий, я не знаю, дуже, дуже хороша людина. То навіть коли їм казав, що сказали хлопці, либо ми або ми відступаємо, або три дні протримаюсь. Ні, три дні протрималися. Так вийшло, що саме тоді вони й загинули.
Вшанування завершили відкриттям чотирьох нових стендів із фотографіями бійців, схилили голови перед героями-побратимами, поліцейські та представники обласної і міської влади. Щоранку о дев'ятій Запоріжжя вшановує загиблих військових та цивільних, життя яких забрала Росія. А сьогодні, в День захисників, це ще більш символічно. На хвилину завмирає все місто. Зупиняються перехожі та транспорт на проспекті Соборному. Загальнонаціональної хвилини мовчання щоранку доєднуються школи та університети, різноманітні установи. А сьогодні, в День захисника, чимало людей вийшли на проспект Соборний, аби віддати шану загиблим. На вулицях міста лунає гімн України. Пам'ять полеглих вшанували і біля міськради. Представники місцевої влади та громадськості схилили голови перед героями. До загальнонаціональної хвилини мовчання сьогодні, як і кожного ранку, доєдналися працівники амбулаторії номер п'ятнадцять. Тут згадують про загиблих воїнів, хтось свого друга, хтось члена сім'ї, а хтось зовсім незнайому людину. Але всі пам'ятають про їхній подвиг та вдячні за захист, кажуть медики.
Ми схиляємо голови перед всіми загиблими, перед нашими захисниками, перед захисницями. І це, ну, це та хвилина, коли ми дійсно повинні присвятити цю хвилину для пам'яті про загиблих воїнів, завдяки яким ми маємо можливість жити, ми маємо можливість працювати, ми маємо можливість спати в своїх теплих постілях.
Пані Валентина каже, хвилина мовчання – це дуже важливо для суспільства і для неї особисто, адже Росія забрала життя її близьких. І ці шістдесят секунд щоранку – це той момент, коли можна висловити подяку героям, переконана жінка.
У мене дуже багато знайомих, які зараз воюють. І під час цієї хвилини мовчання, звичайно, я згадую свого брата, який загинув у п'ятнадцятому році, я згадую свого племінника, який пропав безвісти якраз першого жовтня двадцять третього року. Ну і всіх, всіх наших воїнів, найкращих воїнів. Я вважаю, що наші воїни найкращі.
Окупанти завдали понад півтисячі ударів по населених пунктах Запорізької області протягом минулої доби. Горіли склади агропідприємства, два безпілотники ударили по території та будівлях у Самійлівці, зруйновані складські приміщення та господарські споруди. Росіяни обстріляли Гуляйполе з авіації, а з ер ес зе ве били по Ольгівському та Новоандріївці. На щастя, люди не постраждали.
Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот тридцять п'ять ударів по одинадцяти населених пунктах. Надійшло тридцять одне повідомлення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
На Новопавлівському напрямку на перетині Запорізької, Донецької та Дніпропетровської областей противник вчора здійснив двадцять чотири атаки. На Гуляйпільському напрямку українські оборонці відбили дві атаки окупантів в районі Полтавки.
На Оріхівському напрямку наші захисники відбили чотири штурмових дії загарбників у районі Плавнів та у бік Степногірська, Малої Токмачки й Новоандріївки.
Обличчя, що протидіють злу. Зустріч студентства з військовими двадцять третьої окремої бригади «Хортиця» Нацгвардії відбулася в економіко-правничому коледжі зе ен у. Майбутні правоохоронці мали змогу поспілкуватися зі вже досвідченими колегами, обговорити поточні проблеми та можливі шляхи їхнього вирішення, аби по завершенні навчання також стати на захист правопорядку.
Підтримання громадського порядку – це актуально що в стані війни, що і після неї буде. На прикладі двадцять третьої бригади це не тільки виконання бойових завдань, бойові дії, це ще й блокпости, це фільтраційні заходи, це охорона громадського порядку, це спільні патрулі з Нацполіцією, піші та автомобільні.
Розповісти аудиторії про нашу бригаду, про Національну гвардію, от, про важливість тої функції, яку виконує Національна гвардія у цей складний для нашої країни час. Поспілкуватися, відповісти на питання, якщо когось щось зацікавить.
Факультет правоохоронної діяльності в Запорізькому регіоні наразі представлений тільки в економіко-правничому коледжі З Н У. І саме тут готують спеціалістів із захисту правопорядку.
Сьогодні коледж як ніколи опікується питанням національно-патріотичного виховання, тому що саме свідомі, об'єднані спільною ідеєю, національною ідентичністю студенти – це наше майбутнє.
Сьогоднішній захід особливий, тому що економіко-правничий коледж в цьому році отримав ліцензію на правоохоронну діяльність і ліцензовий обсяг практично за місяць до на вступну кампанію вони закрили п'ятдесят місць. І сьогодні ми зустрічаємося для того, щоб створити цей безпечний простір між нашими воїнами, нашими захисниками і нашими студентами, нашим майбутнім.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі М Т М.